I'm too old for this. Been around this broken down for way too long. Left my home for this. Starry eyed, it's no surprise.
Друзі, хотіла подякувати всім за ваші привітання. І також бачу, що сьогодні дуже багато мені пишуть стосовно замовлень. А, друзі, сьогодні я, на жаль, не маю змоги відповідати, тому що буду святкувати. Цілий день була завантажена і на базар їздила, і організаційні моменти, треба було собі красу трошки навести. Коротше, завтра всім обов'язково надам відповідь стосовно продукції Oriflame, стосовно замовлень. І наперед всім, хто мені пише привітання, побажання, друзі, дуже і дуже вдячна. Настільки багато повідомлень, що фізично не можу всім відповісти, тому кажу це тут. І також хотіла сказати, що сьогодні мають прийти ваші замовлення. Там буде чотири чи п'ять коробок з продукцією. Я буду на роботі до двадцятої години, тому, на жаль, не встигну сьогодні забрати, а завтра вже все заберу, обов'язково зроблю вам відправки. І сьогодні на роботу я з собою також візьму пробнички, тому що мене просили, тому підходьте, допоможу вам обрати аромат, також у мене діючі каталоги будуть з собою. Всім бажаю гарного дня і ближче до вечора вже я з'явлюсь на зв'язку та буду оформлювати, повторюсь, ваші замовлення. Зайшла нагадати, що сьогодні субота і е, саме сьогодні закінчується термін дії додаткової знижки мінус п'ятнадцять відсотків на весь асортимент, який є в каталозі. Тому, дівчатка, друзі, встигайте, пишіть мені, сьогодні оформлюватиму ще одне замовлення. Також протягом дня надам всім відповідь на ваші повідомлення, тому що, як я казала вчора, їх дуже багато і в мене просто не було часу. І сьогодні ввечері я буду оформлювати ще одне замовлення.
I get lose
A rănit, dar tu ai suferit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Tot e bine în lipsa ta, nu mai sunt eu victima.
Друзі, всім привіт! Я до вас з дуже крутою новиною. Сьогодні цілий день з самого ранку я вже активно працюю, адже величезна кількість акцій від компанії мені просто не дає відпочивати. Дуже багато ваших заявок. І так, зайшла вам сказати, що на цьому тижні від компанії є додаткова акційна знижка мінус п'ятдесят відсотків абсолютно на всі аромати, які є в Oriflame, окрім есензи, чоловічої новинки та наборів. Коротше, дуже класна пропозиція. В наступних сторіс я вам викладу вже ціни зі знижками. І сьогодні, повторюю, з самого ранку я вже оформила величезну кількість замовлень, і вони продовжують поступати, адже попереду свята. І це дуже класна можливість придбати подаруночки, класно зекономити і придбати, як мінімум, собі улюблений парфум.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde.
І також я нарешті забрала ваші замовлення. Завтра будуть відправочки. Також завтра мені на роботу на обід я з собою візьму замовлення тих, хто місцевий. І сьогодні ввечері також можете забирати. Я сьогодні, повторюсь, цілий день вдома, тому кому зручно, дзвоніть, підходьте, забирайте. Зараз покажу, скільки всього прийшло. Вже оформила велику кількість замовлень. Також сьогодні ввечері, десь орієнтовно о двадцять другій годині, також буду ще оформлювати замовлення вже з доставкою в Ріпки. І вам ще хотіла сказати, бо дуже багато хто мене питали, що, наприклад, ви щось хочете замовити, але не маєте змоги чи часу чекати доставку, тому запитуйте у мене а такі, знаєте, топові продукти, які найчастіше замовляють, тобто парфумерія, якась декоративна косметика туші, є в наявності по вигідних цінах. Тому питайте, також зможу вам допомогти, можливо, підібрати набір подарунковий, є подарункові пакети. Коротше, дуже-дуже багато чого, все запитуйте в особисті.
Oh, I'm gonna use every heartbeat, Oh, oh, today not tomorrow.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Ой, молодці! Забрала ще дві коробки з замовленнями. Тут всього також дуже багато. Окремо хочу звернути увагу на те, що туші п'ять в одному зараз на знижці. А також при замовленні новинки аромату в подарунок іде помада Giordani Gold червоного кольору. Ось така, дуже шикарна якість, тобто бонусом. Окрім знижки п'ятдесят відсотків, ви ще отримаєте помаду. І також тут в замовленні аромат La Potion Інтимка. Ось такий аромат, який зараз також на шикарній знижці Giordani Golden Gold. І Excite чоловічі, знову ж таки, знижка п'ятдесят відсотків, дві штучки та чоловічі мила. Окрім замовлення Oriflame, також отримала особисте, замовляла це на AliExpress, ось така сумочка, мені дуже сподобалася якість. А також капелюх, ось такі угі, у нас в Україні набагато дорожче. Реально, я дивилася, від двох з половиною тисяч вартують, я купила набагато дешевше. Цей рюкзачок мені також прийшов в подарунок, там якась була акція, не знаю, за одну гривню. Прикольний такий маленький, також барашек, але чорний. І дрібнички, тут перчатки, до речі, для сенсору. Чорні, бежеві, така ось пов'язочка на голову, заколочки, резинки, коротше, дрібнички. Вже все поміряла і мені дуже-дуже сподобалось. Друзі, всім привіт! Хотіла вам сказати, що отримала сьогодні ще одне ваше замовлення. Зараз я покажу, що прийшло, і вже завтра я вихідна, тому всім завтра обов'язково зроблю відправочки. Ваші замовлення будуть у вас через пару днів. І також сьогодні ввечері оформлюватиму ще одне замовлення. А, тому переглядайте каталог, нагадую, що до суботи включно він діє, і додатково ще діє знижечка мінус п'ятдесят відсотків на всю парфумерію, яка є в каталозі. Показую, що прийшло. Ось такі шикарні аромати чоловічі. Possess The Secret Man. Зараз знижка п'ятдесят відсотків і виходить дуже вигідна ціна. Тут у мене замовили два штучки. Також набір для догляду за обличчям, в який входить гель для умивання, скраб, тонік та крем для обличчя. Дві есензи. До речі, при купівлі цього аромату в подарунок іде така велика банка парфумованого крему з таким же самим ароматом. Тут дві штучки. І ось такий аромат Також дуже шикарно пахне, до речі, сама їм, їм ну, користуюся, у мене там трошки залишилось, тому я замовила цей для себе особисто. І ще ось отакий аромат, який пахне дуже приємно, фруктово, нотки груші тут є. У мене є всі пробнички, якщо ви хочете обрати щось для себе чи на подарунок. І ще нагадую вам про можливість оформити для себе дисконт, тобто у вас буде особистий кабінет і знижка від компанії. Ви зможете купувати дешевше. Зараз також додатково ви будете мати безкоштовну доставку. Якщо замовлення на тисячу триста гривень ви робите, то до свого замовлення ви обираєте на чотириста гривень подаруночок, також буде сто дев'яносто п'ять гривень знижка одразу і кешбек сто дев'яносто п'ять гривень вам компанія поверне на ваш особистий кабінет клієнта. Тобто на майбутнє у вас буде можливість самостійно замовляти а від компанії те, що потрібно, без посередників, мати знижку, кешбек, подарунки і мати доступ до всіх акцій та розпродажів, які є від компанії. Тому, якщо ви хочете оформити для себе знижку, пишіть мені в особисті, і я вам допоможу, або ви можете зробити самостійно це за цим посиланням, або за посиланням, яке закріплене в мене в шапці профілю. Тобто просто переходите, обираєте те, що вам потрібно, а саме на суму тисяча триста гривень у вас буде і знижка, і кешбек, і ви обираєте також одразу подарунок на чотириста гривень і е, виставляєте доставку, тобто куди вам потрібно, там нічого складного нема, але якщо ви самі не справляєтесь, пишіть мені, е, хочу знижку, і я вам допоможу.
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам Мало було би два, віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби.
Друзі, всім привіт! Зайшла нагадати, що вже завтра завершується термін дії каталогу номер сімнадцять. І також, відповідно, завтра останній день додаткової знижки мінус п'ятдесят відсотків на всю парфумерію, яка є в Oriflame. І, до речі, ваші замовлення, які ви оформите, ще сто відсотків встигнуть прийти до Нового року. Тому прикріпляю вам посилання, обирайте, там дуже багато а, класних пропозицій а, на подарунки рідним, близьким, мамі, для себе особисто. Ну і ще раз величезний акцент на те, що знижка п'ятдесят відсотків на всю парфумерію, і це дуже класна можливість придбати улюблений парфум набагато дешевше. В наступних сторіс переглядайте аромати, які вже зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також, якщо ви зареєстровані і у вас є особистий кабінет клієнта, відповідно від цих цін у вас ще буде кешбек п'ятнадцять відсотків. А якщо ви не зареєстровані і у вас немає особистої знижки, у вас є така можливість для себе додатково від цих цін оформити знижечку.
But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name.